Мене один раз дуже жорстко побили за кордоном. Вгадайте, в якій країні живуть пердолені пшеки? Чехія, правильно? Це було студентські роки, я поїхав е, в Польщу, йдемо з другом попри польський гуртожиток. Три п'яних студента починають приставати до мого друга, починають його копати, я починаю їх відштовхувати. Що робить мій колишній друг? Правильно. Свалює. І три тіпа центральний дивиться на мене і каже: «Цо ти, курва? Муайтай?» І я такий думаю, а що це зараз відбувається? Муайтай? Це що? Ти пропонуєш мені вибрати стиль, яким я пізди получу? А що ще є в меню? Карате, дзюдо, айкідо? Просто якщо є можливість обирати, то я обираю безконтактний поєдинок. Або танцювальний батл, ну то, в чому я сильний. Їм було все одно. І центральний замахується ногою, попадає мені в плече, втрачає рівновагу і падає. І я такий думаю, слухайте, а муайтай, може, то моя тема? Може, я в муайтай сильний? Два інші чуваки були більш досвідченіші, вони починають мене місити, прям так круто місити, впевнено. Я розумію, що я в Європі. Тому що вони мене не кинули на асфальт. М-м. А поклали на капот автомобіля. І я вам клянуся, машину десь недавно заглушили, бо в спину тепло було. Я лежу і думаю, та, нирки мені відбили, але не простудили. Повага.